Всім доброго дня! Вирішила поділитися з вами нашим проектом минулого року, 2023-го. Це обшивкою дерев'яної хати нашої будинку, яке ми задумали і, в принципі, втілили в життя. Основна була моя мрія те, щоб, якщо я вже знімаю відео для вас з трояндами, щоб на фоні не було ось цього. Ви можете побачити, в якому стані будинок. Кілька років, 2 роки тому ми робили ремонт всередині, також перекрили зверху. І ось ситуація така, що був по будинку залишився ще тільки фасад. Також довкола укріпляли, доріжки робили. Закупили ми мінеральну вату, чи як вона правильно називається. Якось так нам радили одні майстри, інші п'яті, десяті, в селі це трохи проблемно. І вирішили не цей пінопласт, а саме мінвату. Досить багато матеріалів, тому що тут мій чоловік це все складав, дуже було тяжко, надзвичайно, воно дуже важке. Матеріалів було багато, тому що це не тільки на будинок, а ще і на літню кухню, яка теж інколи попадає вам в кадр. Ці всі масштабні штуки з ремонтами були затіяні одночасно, коли були посаджені такі нові перші кущі троянд, коли почався в нас ковід в 19-му році. Ось зараз вже є покрівля, є в нас альтанка на дворі, теж багато її знімала, показувала і задоволена нею, що все ж таки ми її зробили з всіма спільними силами. І прийшов час фасаду. Тут вже майстри, ми приїжджали так через тиждень, дивилися, майстри робили, вони повністю перетягнули клеєм. Це вже така частина, активна весна, червень. Робилося все досить швидко, але якісь додаткові вже елементи розтягнулися. Так? Це вже зверху повністю будинок з підвіконнями. І вирішили, що це буде білий колір. Я не знаю, як ця зверху штука називається. Ну, штукатурка, біла штукатурка, звичайна, і сірий низ, сірий фундамент. Теж щось трохи його там підробляли. Все це для того, щоб можна було ось такі троянди на передньому плані зняти з переднього такого фасаду, з переднього плану будинку. Дала трішки фото, бо не все знімала і якось не було в мене натхнення знімати. Але, можливо, когось таки прийде цей inspiration, натхнення, щоб робити такі штуки, перевтілювати старі будинки. Я знаю, що багато старих будинків продається. І ось трохи часу, трохи зусиль, коштів, звісно, і можна отримати таку картинку. Наступний наш проект – це паркан, але я задоволена, що ми змогли зробити хоча б це, це дуже велика частина роботи. Тому в нас є частково вже гарне подвір'я, фасад, покрівля будинку, ремонт всередині. Ну і ландшафтний дизайн, як то кажуть, нема меж для досконалості, там потрібно ще багато чого покращувати, але те, що є, я показала на фото. Тому, сподіваюся, це корисне натхнення для вас, хто має старі будинки і не знає, чи щось робити, доробляти чи не доробляти. Ну, в нас вихід був, по суті, один, це все ж таки доробити, щоб було красиво, приємно приїхати і по функціоналу, звичайно. Для фону троянд <laughs> це була моя мрія, і тепер є гарні відео на фоні гарного будинку. Надіюсь, це буде натхнення знімати далі.